Так, виїхав до Львова. От зараз в мене показує чотириста чотирнадцять кілометрів запасу хода. У нас на вулиці мінус сім градусів. І побачимо, чи вистачить мені, чи не вистачить. І якщо вистачить, то скільки ще залишиться. Коротше, я вже в Львові, тут взагалі <laughs> сніг. Мінус вісім зараз. сорок сім відсотків в мене ще залишилось, а я вже по суті в Львові. При такій температурі такий розхід — це просто топ, як на мене. Головне, машинка вже заряджається. От Яричок мені дав перехідничка такого. І чиназис. двадцять дев'ять кіловат, правда, потужність тільки дуже маленька, якась дуже маленька. Мало би бути від сорока до ста шістдесяти. Вот, максимально сто шістдесят, але чогось тільки двадцять вісім. Не знаю, що це за фігня така. Ну, але заряджається і вже непогано. Коротше, вже було, було скільки там, двадцять вісім, да, чи там скільки, вже підняло до тридцяти шести кіловат. Я вже приїхав у Луцьк. У мене залишилось ще, було на момент виїзду з центра Львова було вісімдесят п'ять, ще тридцять дев'ять залишилось, при тому, що я їхав десь сто двадцять сто тридцять назад. І споживання вийшло от вісімнадцять і шість. Ну, типу, взагалі нормально. Все із-за того, що вже мінус один, а не мінус десять, як було тоді. І сонечко. Ну, коротше, я рахую, що прям прекрасно. От тридцять дев'ять відсотків ще залишилось. І взагалі нормально вийшло. Я там зарядився на п'ятсот гривень. Е, я зарядився з сорока відсотків до вісімдесяти п'яти. То, коротше, мені вийшло п'ятсот гривень. То рахуйте, що я туди і назад потратив п'ятсот гривень на заправку машини. Я рахую, що порядок.